Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани! А я продовжую клепати відеоогляди на цікаві ножі від українських виробників. І сьогодні на черзі знову майстерня «Ingul». Це новинка, ніж називається «Варан». Він з іншої сталі, ну про все більш детально я розкажу, покажу свої враження, зроблю невеличкі тести, як він ріже. В принципі, все як завжди в моїх оглядах на ножі. На перший погляд ніж дуже цікавий і на перший погляд є вже деякі до нього і зауваження. Ну а перед тим, як починати огляд, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Це ті люди, які підтримують мій канал фінансово завдяки спонсорству від YouTube. Їхній список ви бачите на екрані, хто хоче приєднатися, посилання в описі. І окремо хочу подякувати генеральним спонсорам мого каналу. Це GUNS HUB, український мілітарний маркетплейс, це START GUNS, інтернет-магазин стартових пістолетів, це OTAMAN GUNS, це імпортер і також магазин стартових пістолетів, це Ingul, власне, майстерня, яка робить ножі і не тільки ножі, і це також ножова майстерня Teren Blade, яку ви також добре знаєте. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку мого каналу. Це досить гарно мотивує та сприяє покращенню мого контенту, ну і його кількості, якщо що, також. Ну а зараз можемо переходити до огляду даного цікавенького ножа. Почну з зовнішнього вигляду. Хтось може запитати, чому немає розпаковки і немає коробки, тому що там просто картонна коробка. Нема, в принципі, чого там розпаковувати. Якщо буде щось цікаве, буду показувати. Ні, то ні. Значить, перше, що ми бачимо, це текстура на піхвах. Піхви, не знаю, кайдекс, пластик, інші якісь там матеріали. Коротше, піхви полімерні. Я не дуже шарю там в різниці в цих матеріалах, але піхви полімерні мають такий певний малюнок, щось там відсилає нас до рептилій, тобто якийсь такий рептилоїдний камуфляж, ну і ніж, відповідно, називається варан. Тому е, не просто так тут такий малюнок. З іншого боку, ми можемо бачити два кріплення на molle lock із замочками, що є, в принципі, непогано. Тобто відсовуємо замочок і тоді вони відкриваються. Е, Кріпляться такі кріплення по два гвинти, можна там, в принципі, і більше накрутити, якщо будуть з отворами, з отворами співпадати. Але є певний нюанс. Як можемо бачити, що вони не зовсім паралельні одна одній. Я маю на увазі ось ці кріплення. І в деяких моментах на деяке спорядження з системою molle закріпити буде або дуже складно, або, можливо, навіть і не вийде закріпити два ось такі кріплення, які не є паралельними. Через оцей невеличкий кут воно буде дуже тяжко проходити в систему molle. Але це тільки на деякі види спорядження. В принципі, колись я проведу все-таки тест по кріпленням, і там також обов'язково і це ми можемо перевірити.
Але бачимо, тут багато є люверсів, в принципі, по три люверси з кожної сторони. Я бачу, зараз Ingul почав робити в багатьох ножах саме ось такий варіант. І це круто, тому що сюди ми можемо ставити Tek-Lok одразу на три гвинти. І, в принципі, як бачите, molle lock і всі інші типи кріплень можемо сюди ставити. Також ніхто не заважає нам повикидати додаткову вагу, додатковий е, габарит і прив'язати ці піхви до спорядження паракордом. Це дуже дієвий і практичний спосіб, і, в принципі, ну, багато хто вважає його найкращим способом кріплення ножа. Далі, що, ну, щодо перших вражень, це ніж важкий. Важкий він, тому що має товстий обух. Обух тут там п'ять міліметрів, якщо не більше. Всі його Т Т Х ви зараз зможете побачити на екрані. Хочу сказати, що сталь тут Х дванадцять М Ф, шістдесят одиниць по Роквеллу твердість і зроблено в Україні. Made in Ukraine. Я вже не вказую це як недолік, що не написано українською мовою. Добре, нехай буде так. Ну що ж, мабуть, настав час показати вам, як цей ніж виглядає. Значить, витягується з піхов, в принципі, нормально, маємо упор для великого пальця. І е, тут перший деякий нюансик, те, що форма, вона, скажімо так, дещо не ідеальна. Ну, добре, виглядає він наступним чином, він схожий на ніж Ingul, але дещо менший по розмірам. Я трошки пізніше порівняю його з тим самим Інгулом. Е, але ось це фальш-лезо, ось цей гребінь, гарпун, як його хтось називає, він тут присутній, він, ну, дійсно схожий на ніж Ingul. Але тут маємо зовсім інше руків'я з дещо меншим ось цим упором, але воно ширше і типу по ширині є також невеличка така ергономічна відформовка, яка дає нам певний упор. І великий палець от просто сюди лягає, і тут його місце. Тут є насічки під великий палець, щоб він у нас нікуди не скользив. І от для ось такого хвату руків'я, ну, можна сказати, ідеальне. Тобто вказівний палець у нас в цю виїмку лягає, тут є певний упор для вказівного пальця, а великий палець лягає на ось цей виступ із насічками. Лежить він тут дуже добре, дуже зручно. Впиратись великим пальцем сюди вже незручно, тому що у нас вказівний вже проситься вперед, а спереді вказівний палець він лягає на лезо. Тобто ось цього чоела тут недостатньо, щоб туди ліг палець. Якби він був більший, тоді можна було б реалізувати ще ось такий хват для якогось там більш делікатного різу. Потрібно це чи ні, питання, в принципі, дискусійне. Не знаю, але як варіант ще одного хвату було б непогано. Тобто зробити ось цей чоел трошки більшим, щоб у нього лягав палець. І тоді ми зможемо десь там от прямо ковирятись, щось підстругувати, це буде зручніше, ніж з отаким хватом. Тому що так хват більш силовий, але менш контрольований. Ну добре.
Йдемо далі. Е, покриття стоунвош, в принципі, непогане, як завжди. Зведення, скільки тут у нас, я не знаю, на око. Е, не саме тонше зведення, яке я бачив, десь нуль цілих три міліметри, скажімо, нуль цілих три - нуль цілих чотири міліметри. І підвід він доволі такий е, широкий, його можна чітко бачити, я думаю, навіть на відео його буде чітко видно. Заточений, на перший погляд, дуже гарно. І, в принципі, ну, більше якихось зауважень немає щодо леза. Щодо руків'я, певні все-таки нюансики є. Щодо його ергономічності і щодо цупкості зауважень якраз таки немає, тому що воно має таку ребристу форму і, ну, це особливо в рукавицях, воно взагалі не буде слизьким, навіть коли воно буде мокре, в бруді навряд чи воно буде слизьким. Без рукавиць також я не думаю, що воно буде слизьким за рахунок його ергономічної форми і ребристого покриття. Але ось ця передня частина, вона дещо нам заважає вставляти і виймати піхви, ніж в піхви і з піхов. По-перше, якщо ми будемо вставляти не під правильним кутом, і ось ця частина потрапить сюди, то далі ми ніж або дуже важко будемо вставляти, або він у нас просто піде на перекос і вже ми ось таким чином його не вставимо. Це, на мою думку, певний недолік або, ну, певний нюанс так точно, наскільки недолік, не знаю. Тобто треба певно, певний кут, тобто ось так, щоб передня частина, верхня частина руків'я потрапляла в ось ці вуха, і тоді ніж заходить, в принципі, без проблем. Але якщо ми не потрапляємо, то вже, ну, блін, фігня, не попадемо. Це такий дещо все-таки нюансик. Витягується також е, досить тугенько, і коли витягується ось ця ребристість, вона також і на внутрішній частині піхов присутня ребристість, і вона шкрябає м, самі накладки на руків'я. Так, накладки на руків'я тут з G десять, вони мають бути стійкі, вони мають е, досить довго витримувати ось це шкрябання, але, ну, цей звук не дуже приємний, це відчуття не дуже приємні, і це все-таки буде шкрябати ці накладки, що залишає ось таке е, не зовсім е, приємне враження від цього ножа. Це, скажімо так, перше зауваження. І друге зауваження, яке в мене до нього є, це те, що ось з правої сторони у нас витирається покриття. Я не знаю чим, ну, типу в піхвах там ніби десь є якась частина, яка от шкрябає це покриття. З лівої сторони такого немає. Ну, тут, типу, є також певні потертості на гранях, вони будуть, це нормально, тут нема претензій. Але тут не на гранях, а на, саме на площині клинка у нас є потертості. Це естетично не дуже приємно. На функціонал це навряд чи якось там вплине, але естетично це не є дуже приємним. Також хочу сказати, що тут в піхвах відсутній дренажно-вентиляційний отвір. А так як у нас сталь Х дванадцять М Ф, то вона, в принципі, схильна дещо до корозії. За нею потрібно слідкувати. І, в принципі, для будь-якої сталі дренажно-вентиляційний отвір він ніколи не буде зайвим, тому що якщо туди набереться якась водичка, то з часом в піхвах заведуться жаби. А хоч у нас тут рептилоїдна тематика, варан, такий камуфляж, але жаби в піхвах нам не дуже потрібні. Тому беремо е, свердло два-три міліметри і просвердлюємо один або навіть два технологічних отвори. Можна це робити не з лицевої сторони, якщо не хочете, щоб вони там візуально псували зовнішній вигляд. Ну, в принципі, по зовнішньому вигляду, по піхвам, по тому, як він туди вставляється, виймається, ніби то все сказав. Ще один момент – це люфт. Люфт відсутній як явище тут в принципі. Його абсолютно немає, відповідно, нічого не тарабанить, нічого, а ні, ось трошечки щось десь залюфтило, але м- ні, прямо все-таки люфта немає. Але за відсутність люфта ми платимо ось цим шкрябанням, ось цим здиранням матеріалу на руків'ї, і також платимо неможливістю вставити під якимось там не, не тим кутом, який заданий от саме формою цих піхов і формою цього руків'я. Тобто а, є все-таки як недоліки, так і певні переваги. Ну, добре, в принципі, з оглядом ножа, я думаю, все, можна переходити до того, як він ріже. Тому що як би красиво ніж не виглядав, але якщо він не ріже, то він не зовсім, в принципі, і ніж, а просто якийсь певний предмет. Е, що ж, перевіримо, як ріже варан з коробки. Хм, досить так поскубав. Але якщо більш плавно, більш ретельно підбирати кут, то буде різати добре. Так. Е, але все-таки не ідеально. Ну, знову ж таки, це не кірідаші, це не скальпель, це не товщина леза в один міліметр з зведенням там в нуль. Все-таки супер ідеально він різати не буде, але він має великий запас по міцності, це сто відсотків. Саме тому він, в принципі, може використовуватись для будь-яких важких робіт. Що я зараз і протестую, я не буду ним рубати цвяхи, тому що це не робота для ножа. Я буду робити більш такі адекватні якісь тести, більш нормальні матеріали я буду ним різати, такі як, наприклад, мотузка. Мотузка фал, це не суперміцна мотузка, не якась там плетена, але, але він розрізає її просто як повітря. Жодних зусиль не потрібно прикладати, навіть не знаю, навіщо я це пробую. Я думав, <laughs> буде цікавіше різати мотузку, або, мабуть, треба якусь мотузку більш серйозну брати на ці тести. Але м, суха акація, дерев'яний дрючок – це, в принципі, завжди може показати нам, наскільки ніж пристосований до е, стругання дерева. Це важливий момент, тому що ніж може використовуватись там для різних робіт, для якогось там навіть батонінгу. В принципі, можна спробувати, як він і батонить. І перший момент – це ергономічно хочеться палець покласти сюди. Але коли ми палець кладемо на обух клинка, по-перше, ось цей горбик у нас впирається, по-друге, вказівний палець проситься вперед, а вперед його класти не можна. Тому треба трошечки звикати до ось такого хвату. Добре. І такий хват, я вам скажу, не самий зручний. Все-таки хочеться класти палець на обух, і тоді при струганні ми можемо докласти максимум зусиль. І ось так він навіть сильніше вгризається, але от певні ергономічні моменти, я щойно пояснив, це не є суперзручним. Щодо того, як він вгризається і стругає дерево, тут все добре. Сталючка у нас ха дванадцять ем еф, вона от буквально щойно я різав ножем від Інгула ем пе Танто, і там сталь була ен шістсот дев'яносто, яка нержавійка, також дуже гарно заточена, але дерево вона різала не так агресивно. Тут прямо от порівняння стали і ха дванадцять ем еф, вона дійсно агресивніше вгризається в це саме дерево. І тут навіть обух товстіший, там три і вісім, тут ну п'ять, можливо, трошки більше п'яти навіть міліметрів. Всі характеристики ви бачили на екрані, і також всі характеристики будуть в описі. Е, ну, але стругати можна, ви не будете дуже сильно страждати при е, заготівлі якихось там дерев'яшок, заготівлі якихось там кілочків. Але ось, наприклад, робити ось таку мілку стружечку, зручно впираючи великий палець іншої руки. І тут класно, в цьому плані, от, в цьому плані все прямо супер. Тобто розпалити якесь там багаття з даним ножем не буде жодних проблем. В рифму, блін, заговорив, помітили? Розпалити багаття з даним ножем не буде жодних проблем. Хм, прикольно. Що ж, ідемо далі. Далі гума. Гумовий армований шланг. Перевіряємо. Так. Добре. Ну, в принципі, чогось іншого я від даного ножа і не очікував. Це далеко не ідеально, у нього товстий обух, і коли різ доходить уже до обуха, ми відчуваємо значний супротив. Тобто, поки у нас е, ніж іде по спусках, е, занурюється в цю саму гуму, м, все добре, зусилля не дуже велике. Коли ось доходить до цього моменту, коли доходить до вже площини клинка, то ми відчуваємо значно сильніший супротив. Це логічно, це було очікувано, але знову ж таки розрізати можна. Ріже рівненько, ріже гладенько. Також можна кришити цю саму гуму. Знову ж таки, це вам не кірідаші.
Це робити досить тяжко, ми не можемо робити це прямо суперконтрольовано, але він може робити цю роботу. Е, так, мотузочку, спробую накришити мотузочку. Ось таким чином, саме продавлюванням, а не протягуванням. Так, він справляється. Не супер ідеально, але цілком справляється. Ну і ще нарізання ось такої гуми. Я нагадаю, що це вже трошечки інший шматочок, він дещо тонший, ніж був в якихось там моїх попередніх оглядах. Але все одно за один прохід е, ножам важко прорізати цю гуму. Ну, але знову ж таки роботу він зробить. Покришка від сто тридцять першого зіла. Ось це зробив ніж ем пе Танто. Тобто в цьому місці він пробивав просто ударом. Ось тут нижче вже не пробивав. Давайте ж спробуємо ножем Варан. Тут інша сталь, інша геометрія, інша ергономіка. Зворотнім хватом тримати його незручно. Ось ця частина впирається мені в долоню. Якщо беремо вище, тоді вже трошечки не вистачає самого руків'я. Отак реально не дуже зручно його тримати. А ось так ідеально. Ось так просто ідеально. Ось це його хват. Супер. Коротше, коли ми, коли зворотній хват, то тримати треба не, не лезом до себе, а лезом від себе. І так можна щось спробувати пробити, що я зараз і хочу зробити. Взагалі, це супер легко. А тут уже ні. Тут не проб'є. А тут, та взагалі капець. Я й не знав, що тут просто слабше місце. Добре, давайте спробую тут продавити. Ніж е, суровий, ніж товстий, важкий, і він ех, має витримувати навантаження. А навантаження зараз на вістря доволі сильне, якщо що. Ех, аж ремень розстібнувся, так я напружився, зараза. Ну, ех, складно, складно йому. Так, трошки вище продавив.
Але різати дуже важко йому через те, що е, товстий обух. Ну, в принципі, оскільки він легко справляється, відносно легко справляється з покришкою вантажного автомобіля, то, я думаю, легкового не варто навіть і пробувати. Тут жодних проблем абсолютно не буде. І вздовж, і поперек він її розріже. А зараз невеличка рубрика порівняння з іншими моделями ножів від виробника Ingul. І ось ми можемо бачити Варан, він найбільш, е, найбільш наближений саме до ножа Ingul. І по формі леза ми можемо бачити, вони дещо схожі. Знову ж таки, оце фальш-лезо із типу формою гарпуна. Так, сама форма клинка дещо інша, дещо інший ось цей радіус, який заходить на вістря. Тут він більш агресивний все-таки у варана. І у варана ми бачимо абсолютно інше руків'я, воно ергономічне, воно вже продумане. Так, воно не, не супер універсальне, але ось саме при ось такому хваті воно супер зручне. І при зворотньому ось такому хваті воно супер зручне. З іншими хватами є певні нюанси. Щодо ножа Ingul, то тут, ну, в принципі, нюансів менше. Я б сказав, він все-таки більш класичний чи що. Варан, він все-таки дещо якийсь такий більш цікавий, вже можна так сказати. Темлячний отвір розміщений позаду, зверху, в принципі, руці він не має заважати. Тут окей. Ну, якщо порівнювати там, не знаю, все-таки ніж народний, він дещо не з цієї категорії, я не думаю, що їх варто між собою порівнювати. Але тим не менш, це дуже крутецький ніж від Інгула. Він мені, мабуть, подобається найбільше <laughs> з усіх інгулів. Є ось такий середній ем пе Tanto, карбон версія. В принципі, огляд також є на каналі, посилання на нього буде в описі. І як можемо бачити, що ось цей ніж я вважав середнім по розміру, як для мене, то варан він уже значно більший середнього, він уже е, великий ніж, але не настільки великий, як звичайний інгул. Тобто інгул, ось він ще більший від варана, якщо по лезу десь там на добрий сантиметр, мабуть, е- довший. Ну, і руків'я також більше у звичайного інгула. Тобто це такий типу середній плюс розмір для великої руки, в принципі, для важких робіт, має товстий обух. Ну, якщо порівнювати його з ем пе один, то знову ж таки вони дуже схожі, тому що ем пе один це майже як е, базовий інгул, але просто зменшений. Але ми бачимо, що таке малий ніж, що таке великий ніж. Ну і по товщині, в принципі, також.
Що можу сказати про цього варана в підсумках? В цілому класний, в цілому там під певні задачі, я думаю, він знайде своїх прихильників. Для кого звичайний інгул був завеликим, а він завеликий для багатьох, для тих, в принципі, є ось такий варан, дещо зменшених розмірів, але з дуже великим запасом міцності. В принципі, лезо тут товстенне, обух товстенний, він під значно різкішим радіусом зведений до вістря, він більш колючий, ніж інгул. В принципі, на прокол буде гарно працювати, різати буде дуже гарно. Сталючка Х дванадцять М Ф доволі хороша, в принципі, по різу буде. Тверденький, зроблений в Україні, накладки на руків'я G десять, полімерні піхви, все в такій рептилоїдній стилістиці, так би мовити. Знову ж таки нюанс по вставлянню ножа в піхви. Так, він є, з цим потрібно миритись, до цього потрібно звикати. Також, ну, по, по витяганню з піхов я вже це також озвучував. Щодо кріплення, нібито з моллілоком або стеклоком на вибір він може поставлятись. Ну, в принципі, будь-яке кріплення сюди підходить, піхви сучасні, піхви універсальні, можна кріпити, як ваша душа забажає або як того буде вимагати ваше спорядження. А, так, що ще можна по ньому сказати? Ніж, безперечно, має місце бути, доробити йому дренажно-вентиляційний отвір, звикнути до вставляння в піхви. Щодо кріплення, не впевнений, чи molle lock для нього найкращий буде вибір, але це колись пізніше обов'язково перевірю. Ну і, в принципі, по п'ятибальній системі, знову ж таки, ніж на четвірочку, на тверду четвірку, ні, навіть на чотири з плюсом. Плюсик можна накинути за його колючу геометрію, за його запас міцності, в принципі, він буде дуже гарно працювати. Але є певні нюанси по ергономіці, це не недоліки, це все-таки нюанси, я б назвав, це його форма руків'я і це його вставляння в піхви. От він у мене завжди хоче вставитись ось так. Але так він не буде, його треба прямо, прямо треба туди влучати. Ну, в принципі, в кого двоє і більше дітей, в того проблем з цим ножем точно не буде. Що ж, друзі, в принципі, на цьому огляд, я думаю, доходить до якогось логічного завершення. Ще далі цей ніж буде тестуватись в різних тестах по різу. А ви, будь ласка, напишіть свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво її почитати, повідповідаю на запитання якісь, якщо які такі, якщо якісь запитання будуть виникати у вас, обов'язково їх задавайте. Ну і також ще раз хочу подякувати спонсорам мого каналу, їхній список ви ще раз побачите на екрані, долучайтесь до спонсорства по посиланню в описі до відео. Окрема дяка генеральним спонсорам мого каналу. І також особлива подяка виробнику Ingul за надані ножі мені для оглядів. І, до речі, за сумісництвом Ingul також є генеральним спонсором мого каналу, тому йому потрійна подяка. А вам, друзі, всім дуже дякую за те, що дивитесь мій канал, за те, що накидаєте якоїсь активності, це лайки, це коментарі, це якісь там репости, що ділитесь моїм відео зі своїми знайомими, друзями, ділитесь моїм каналом, підписуєтесь і все тому подібне. Дуже-дуже вам за це дякую. А попереду чекає ще багато всього цікавого на ножову тематику і не тільки на ножову тематику. Відео виходять регулярно, майже через день, прямі ефіри регулярно майже щонеділі. Тому підписуйтесь, будьте підписником і не пропустите всього самого цікавого, що буде попереду. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую. Бувайте, до зустрічі!